Привіт, малята! З вами пані Любов. Сьогодні ми дізнаємося, як бути чистими, охайними і чепурними. Бо чистота – це не тільки красиво, а й корисно. Де ж це наш Любчик? Він вже давно мав бути тут. Мабуть, досі сопе ще в подушку.
Ко-ко-ко? Я тебе зараз піймаю. Мамо, ще 5 хвилиночок. Пані Любове? Кхе-кхе, привіт. Я прийшов, але трохи не встиг прибратись.
Ну і ну, Любчику, здається, ти щось забув. Малята, давайте допоможемо разом Любчику згадати, що ж він забув зробити зранку. Поглянути у телефон? Ні. Погратися машинкою? Ні. Зубну щітку і пасту. Так, Любчик забув взяти зубну щітку і пасту. І що зробити? Почистити зубки, вмитися холодною водичкою. Ось що забув зробити Любчик.
Я точно чистив, не чистив зубки. Чищу зубки раз і два, зранку, ввечері, щодня, вгору вниз, збоку вбік, в зубках більше жодних крихт, щіточка вперед летить, зубчик кожен мій блищить, не спішу, рахую час, 2 хвилинки саме клас, ще язик почищу я, свіже дихання, ура! Чисто в роті посміхнись, будь здоровим, не журись.
Ось так. Тепер я зубастий тигр. Рррр. Чистий, блискучий і готовий до пригод.
Молодець, Любчику! Дітки, зубки треба чистити щодня, вранці і ввечері. Ну що, Любчику, а тепер час на прогулянку?
Так, я побіжу на вулицю. Може, зустріну якогось динозавра або поні, або кота в капелюсі. А, хто тут? Це ти, динозавре? О! А. Ого! А ти хто? Монстр? Калюжний ніндзя? Ти, мабуть, загубився. Ну, гаразд, ходи зі мною. Будеш моїм другом. Ха-ха-ха, як весело! Ха-ха-ха! Ти такий веселий.
О, хто це до нас повернувся? Любчику, бачу, ти дуже задоволений. А хто це? Твій новий товариш?
Це Фуня.
О, який харизматичний мікроб. Любчику, дружба – це чудово, це прекрасно. Але інколи й друзів варто вчити гарним манерам. Чому ви такі брудні? Ой-ой-ой, мікробчики на волі. Фуню, так не можна.
А як правильно?
Коли хочеш чхнути, потрібно прикрити ротик і носик або хустинкою, Або ліктем. Апчхі! Апчхі! Щоб мікроби не розліталися у повітря.
А, пі.
Молодець! Пчихаємо правильно. Хустинка або лікоть.
Фуня тепер чемний. Мікробчики на замку. Ха-ха. Ми з Фунею стрибали по калюжах, потім на смітнику збирали фантики, знайшли шматочок шкарпетки. Було весело.
Калюжу? Смітник? Шкарпетку? Ой-ой-ой, Любчику, ой-ой-ой, Фуню. Що потрібно робити після такої прогулянки?
Поїсти. Ой, ні. Спершу помити лапки.
Правильно, мити руки. Дітки, після прогулянки треба мити руки обов'язково. Ну, любчику, бери свого нового товариша і нумо мити ручки.
Ой, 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 ай, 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 ай.
Малята, а ви коли-небудь бачили мікроба, який боїться мила? Знайомтесь, це мікробчик Фуня.
М? Ой.
А тепер увага! Ми з вами разом будемо мити руки. Фуня страшенно боїться води і мила. Допоможете мені впіймати Фуню? Так? Тоді давайте разом мити руки. Повторюємо за мною. Фуня, Фуня, не тікай. Ми тебе помиємо. Ай, ай, ай. Мило це не страшно. Ні. Разом чисті будем всі.
Ой.
Молодці, малята! У вас чудово виходить.
Ап! Фуня на долонці. Миєм, миємо долоньки, миєм, миємо долоньки. Ап! Немає фуні. А, фуня між пальчиками. Миєм, миєм, миєм пальчики, миєм, миєм, миємо пальчики. Ап! Немає фуні. О, фуня заховався під ніготь. Миєм, миєм, миєм нігті. Милимо гарно, тремо щільно, правильно. Ап! Чистенькі, немає фуні. О, фуня стрибнув на зап'ясток. Миєм, тремо, миєм, тремо. Ап! Немає фуні. Тремо гарно ручки, щоб ніякі фуні туди більше не стрибали. Молодці, малята! Ви справжні супергерої чистоти. Фуня тепер сяючий і блискучий, і навіть щасливий.
Фуня був брудненький, але став чистенький. Я теж помив лапки.
Запам'ятайте, малята, мити руки треба після прогулянки, після туалету і перед їжею.
Сідаємо їсти і беремо ложку.
Правильно, але тільки не поспішай. Ми їмо повільно, щільно пережовуючи їжу.
Жую, жую, як ведмедик на пікніку. Ха-ха, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Смачно! Ой, а що ще є з правил гігієни? Я ж тепер ситий чистюня, майже як фуня чепуруня. Ха-ха.
Ну, дітки, давайте подумаємо разом. Що ще потрібно зробити перед сном, щоб бути охайними і чистими?
Почистити зубки? Знаю. Вимити лапки? Було. А може, все тіло?
Так, Любчику, треба помити тіло. І не забувай про чисту білизну, про чисті шкарпетки і гарно підстрижені нігтики.
А, так ось чому нігті не можна гризти. Там живе фуня.
Ага, Любчику, саме так, аж три фуні. І всі з рюкзачками, повними мікробів.
Буль-буль, буль-буль, буль-буль. <laughs> Як лоскотно. <laughs>
Малята, бути чистими і охайними зовсім не складно. Просто слід запам'ятати деякі правила. Які саме? Давайте з вами повторимо разом. Миємо ручки коли? Після прогулянки, після туалету і обов'язково перед їжею. Чистимо зубки. Коли? Щодня вранці і ввечері. Миємо тіло. Коли? Щодня або через день. Змінюємо білизну і шкарпетки. Коли? Кожного дня.
Ну от, Фуня чистий, я чистий. А тепер спадки. Бо чистеньким і охайним сняться найприємніші сни. До побачення, друзі! До нових пригод! Тепер я чистий і охайний.
До побачення, малята! Будьте чистими і охайними. До нових зустрічей!
Підписуйся на канал Вивчаємо з любов'ю. <laughs> І Любчиком. <laughs>